Вас вітає заклад дошкільної освіти номер сто один. Запрошую переглянути рубрику «Образотворча майстерня». Добрий день, наші малята! Сьогодні я вам пропоную вирушити у гості до бабусі Марії. Настала осінь, і у неї на городі дозріло багато овочів, і вона просить їх зібрати і засолити. Тож сідаємо зручненько в автобус.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде.
Ось ми і приїхали. Пішли разом на город подивитись, які овочі виросли.
Овочі.
E
Капуста.
Мяу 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 мяу.
Морквина. Огірок. Буряк.
У. Э?
Картопля.
Hey, hey, hey.
Цибуля. Помідор.
Діти, подивіться, всі овочі виросли великого і маленького розміру. Назвемо їх. Наприклад, велика капуста, а маленька капустинка. Велика морква, а маленька морквинка.
Велика цибулина, то маленька цибулинка. Велика картопля, а маленька картоплинка. Буряк великий, а маленький бурячок. Великий помідор, маленький помідорчик. Огірок виріс великий, а маленький огірочок. Молодці малята! Діти, як ці плоди можна назвати одним словом? Правильно, овочі. Де ростуть овочі? Так, на городі. Багато овочів кладуть на зиму до комори, а такі, як огірки й помідори, засолюють у банки. Я вам сьогодні пропоную засолити їх, щоб взимку ми ними смакували. Розглянемо їх. Якого кольору помідор? Так, червоний. А якої форми? Молодці, круглої. А огірок якого кольору? Так, зелений. А огірок схожий по формі на помідор? Правильно, не схожий. Він овальний. А щоб наші руки гарно працювали, підготуємо їх до роботи.
У дзеркальце дивись, рухи всі повторюй. Пальці вгору, пальці вниз. Раз угору, знову вниз. В кулачки збирайтесь, потім випрямляйтесь. Повторимо знову. Ти у дзеркальце дивись, рухи всі повторюй. Пальці вгору, пальці вниз. Раз угору, знову вниз. В кулачки збирайтесь, потім випрямляйтесь.
Розпочнемо роботу з розкладання овочів. Повторюйте за мною. Викладаємо овочі на зображені банки, не виходячи за контур банки в будь-якому порядку. Ми їх розклали. А тепер приклеїмо їх. Беремо помідор, перевертаємо його кольоровою стороною, кладемо на клейонку, пензликом набираємо клейстер і розмазуємо від центру до країв рівномірним шаром.
Після цього перевертаємо і кладемо його на те місце, де ми його взяли. Легенько розгладжуємо серветкою. Тепер беремо огірок, намазуємо його і повертаємо на те місце, де брали. Розгладжуємо серветкою. Таку ж саму дію ми зробимо з іншими овочами. Ось такі соління ми приготували. Малята, я гадаю, вам дуже сподобалась зустріч з бабусею Марією. Вона вам дякує за смачні соління. А я чекаю на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!